Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! чотирнадцяте березня, слава Україні!
Героям слава.
У нас, друзі, сьогодні потеплішало, бджолки літають, пильцю носять. Но хмарно все. Ну, температура біля дванадцяти, мабуть, градусів, може, мабуть, навіть і більше, може, мабуть, і чотирнадцять. Пчолки гарно літають. І е, здогадався, що отримав посилку вже, мабуть, до тижня, як прийшла посилка. І потрібно розпакувати і вам продемонструвати. Ну, забігаючи вперед, скажу, що це низькі криші для вулів Лисонь і також кормушки. Так як е, ну, у нас йде тест даних ульів, і, звичайно, що якщо появляється новинка, нам висилають для е, тестування. Так, розпаковуємо і дивимося, що ми маємо. Так, низька криша. Я сторонник низьких криш. Я завжди про це говорю. І от виробник прислухався до пасічників і зробив низьку кришу. Для того, щоб не використовувати високу кришу і е, проставку, або як її назвати, відразу, щоб була низька криша. Отак виглядає. Ну що, криша як криша. Зараз подивимося. Я відкривати сім'ю не буду, зараз не маю ні часу, ні бажання. Покладемо. Ну, отак все виглядає, та й все. Тільки тут треба буде теж заглушки.
Угу.
Заглушки поставити. Ну, потім, коли буде час, я заберу проставку. Ви зрозуміли, так? А Машенька, у нас тут нема ні одної проставки, давай відразу сюди і поставимо.
Угу. Угу. Лиш заглушки постав.
Зараз заглушки виймемо. Тут сімейка має таку, а не знаю, тут, мабуть, це буде мішати. Да, це трошки тут мішає. Це такий, скажімо, термометр. Він трошки вище і він трошки заважає. Криша не повністю лягає, потрібно клейонку ставити для цих цілей. Так, зараз туди-сюди не ставимо. Залишаємо поки так. Зараз подивимося, що у нас тут ще є. І продемонструємо. Ну, тут друга криша. Це така ж сама. Так, що тут ще у нас є? Тут є третя криша. Третя криша. Ну, у нас три вуля і, звісно, що три криші. Так, і тут відіслали нам теж такі. Або вони трошки приподнімають кришу. І це не, не дуже підходить. Ну, це такі же точно, як і в цьому вулю, такі е, пластикові Пластикові, як це правильно, Машенька, назвати? Ну, не градусники, це більше як, ну, замість клейонки використовувати. Просто воно за рахунок того, що тут йде оця е, вентиляція, вона трошки вище і криша ця не зовсім закривається. Ну, нехай буде, потім придумаємо, як це буде. Ага, заглушки нам тут повисилали. Так, значить, беремо цю кришу і відразу заглушимо. При бажанні можеш залишати для вентиляції, при бажанні закривати, це вже ко як зимує, так і використовують. Ми же хочемо, щоб максимально було все просто, щоб у нас не було ніяких лишніх, скажімо так, деталей, і щоб їх не треба було ні винімати, ні ставити. А, кстати, друзі, е- після того, як ми обробили ці сімейки е- таблетками, бай... як вони називаються? Апівароль. Так, апівароль. Ми потім вже не знімали наявність кліща. Ну, коли я подивився, було один-два кліща до трьох кліщей. Коротше, як і на всій пасіці, особо кліща не було. Ну, я за, вирішив залишити, друзі, сісі, а, ну, планшети. Залишаю цю бджілки. За, за, ну, лишив залишити, так як тут сітка на ціле дно. Ну і вирішив закрити, щоб подивитися, ну, щоб не ризикувати, бо як ніяк, сітка на ціле дно, ночі морози, є розпліт, ну, щоб не зашкодити. Нема у мене бажання зараз ще принести шкоду сім'ям, а потім ще лікувати. Вирішив призакрити, нехай буде закрито. Ну і тут, друзі, пішли кормушки. Так, от такі кормушечки. Вот такі кормушечки. На десятирамковий вулик. Ну, три кормушки. Вот такая красота. Ну, опять же, кормушка, кормушка, ну, для пакетних бджолярів, для бджолярів матководна справа, пакетна справа, годування – це така доволі болюча тема. І звісно, що потрібно годувати, бо є і, ну, наприклад, в наших умовах особо бджоли себе на зиму не загодують. Можуть принести якусь часть, але все ж таки потрібно докормлювати. Також бувають і періоди, коли потрібно підгодовувати і літом. Також для того, щоб наростити бджіл для гарного пакета, або для гарного старта, або для гарного виводу маток, завжди потрібно підгодовувати бджіл. І кормушка для таких бджолярів, як ми, ну, це важний аспект. І чим вона доступніша в експлуатації, тим вона, скажімо так, має більшу цінність як вироб. І оця кормушка, бджоли зараз налетять на кормушку, вже чекають. <laughs> І, звісно, що така кормушка вже набагато ефективніше, багато функціональніше, багато е, ну, крутіше, скажімо так, ніж якісь внутрішні кормушки або якісь кормушки, які е, ну, розличні другі. На мій погляд, такі кормушки, от потолочні кормушки з, е, ну, з безконтактним годуванням, для того, щоб просто погодувати, потрібно приподняти кришу, наприклад. Ну, приподняли кришу, відсунули її кормушку і вилили.
Да. Да.
Ну, я надіюсь, ви мене зрозуміли. Давай, Машенька, покладемо на цей вулій і продемонструємо. Так. Наприклад, ну, припустимо, що тут це вже сім'я. Стоїть кормушка, ми прийшли годувати. Приподняли кришу, все, налили і пішли.
Да.
Е, ну, це дуже облегчає роботу. Ну, хто користується такими кормушками, розуміє, про що йде річ. Все, друзі. Розпаковочку зробив, продемонстрував. Складу це на місце. Так як на днях вже потрібно буде розкладати е, кормушки, потрібно буде розкладати другі корпуса для під, е, відбудовки нуклеусних рамок. На, у нас на, для всіх вулів те, теж в комплекті є сто сорок п'ять корпуса. Зараз я їх відвіз в цех для того, щоб теж їх поділити навпіл, щоб можна було розкласти в них нуклеусні рамки. Так як, ну, сім'ї треба, щоб вони виконували е, ті необхідні, скажімо так, е, роботи, котрі потрібні нам. І звісно, що будемо їх використовувати. Взяли сто сорок п'ятий корпус, поділили його навпіл, будемо підкладати. Ну, звісно, що вони десятирамочні, цей дев'яти, та хоча далеко не утікли, десять-дев'ять рамок будемо і так підставляти, дно їм закрили, може і будуть теж справлятися. Ну, як ніяк, рамочка лишня, може і за не то, щоб можуть не піднятися відразу наверх, а будуть трошки згодом. Ну, то і будемо дивитися. Хоча ці сім'ї тут сильні, так що я надію, що справляться. Так, це продемонстрував. Друзі, є як заглушки бачимо глухі, котрі просто закрили і вони е, ну, повністю закриті, а також є для вентиляції. Це щоб бджоли сюди внутрі не заходили, а якщо залишаєте там на зиму, якщо у вас якийсь такий метод зимовки, що у вас сквозна вентиляція знизу наверх, залишаєте таку заглушечку, одну, дві, три, скільки бажаєте, тут чотири такі. Залишили, наприклад, тільки назад, щоб не йшла вентиляція е, через клуб, а йшла тільки задом, скажімо так, сквозна вентиляція, тільки задом, щоб забирала влагу. Ну, є і такі люди, котрі і так пользуються, так що заглушечку поставили і е, Влаги не буде. Друзі, переставили ми е, і ці сімейки, котрі були на нуклеусній рамці, переставили теж в нуклеуси. Так це виглядає. Бджолки теж тут літають, несуть пильцю. Ну, давайте подивимося. Отак виглядає. Я поставив всі, всі їм рамочки. Е, якщо порівнювати, все, скажімо так, були сім'ї. А то, що у нас на матковиводному е, точку, то у нас комплектовані нуклеуси. Е, і якщо порівнювати, скажімо так, по силі, ці явно краще. Тут і більше розплоду, тут е, ну, краще виглядав. Просто е, наступного разу, ну, в такому випадку нам краще працювати, бо ми, у нас стояли обичні хімекселентівські сто сорок п'ять корпуси, два, це нас заставляло потім якусь перегородку класти, ну, багато роботи, а толку мало. Будемо старатися на сім'ї донори от в такої комплектації по два-три корпуса, ну, по силі сім'ї використовувати для засілки нуклеусів. Ну, це вже згодом, коли будемо е, міняти умови содержання своїх бджіл для цих цілей, будемо демонструвати. Все, друзі. Е, також хочу нагадати, що шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого березня буде проходити в магазині «Ваша пасіка», ну, в самому магазині, котрий знаходиться в селі Наварія Львівської області, буде проходити акція, будуть знижки до двадцяти відсотків, так що, якщо є бажаючі, котрі живуть у Львів, Львівська область, буквально за Львова до того села, ну я, мабуть, ну, кілометрів п'ять, до десяти кілометрів. Так що це зовсім недалеко і можна буде приїхати і отримати знижечки. А зараз знижки, ну, нікому не завадять. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!